Вітаю всіх! У мене назріло в голові таке питання через новини, через якісь неанонсовані поїздки, що Україна та Росія готуються до перемовин, до фінального етапу цих перемовин, який буде вирішувати долю. Чи дійсно так? Я хочу подивитись. Україна та Росія готуються вже до фінальних перемовин, які будуть там наприкінці цього року. Чи дійсно йде така підготовка? Так. Королева жезлів — це влада. На рівні влади, на рівні країн. Так. Ще туз мечів — це ось, знаєте, як хто переможе, хто буде в переможному стані. Друга колода. Україна та Росія готуються до кінцевих перемовин на тему війни. Так, імператриця вискочила. Це перш за все Україна. Так, це так. Відповідь так. Однозначно так. Не швидко, помірно, але готуються. Помірність. Два старших аркани — це дуже серйозно, бо це дійсно є. І беру цю колоду. Україна та Росія готуються до фінальних перемовин на кінець року. Так, готуються. Готуються. Вибивають. П'ятірка жезлів, вибивають своє. Готуються. Вибивають своє, готуються. Так, вони готуються. Тепер. Ну, мабуть, буде розумно мені взяти цю колоду і спитати, в якому стані до перемовин прийде Росія? В якому стані до перемовин прийде Росія? В якому Україна? Ну, Росія, двійка пентаклів, шістка пентаклів, <laughs> одні пентаклі, четвірка жезлів. Закінчую на цьому. Це як четвірка жезлів — це проміжкова, ну, не перемога, а результат. Проміжковий конкретний результат. Україна. На що? Мечі, одні мечі. Одні мечі, ви що? Україна буде просити допомоги світу. Вибачте, шістка мечів, король мечів. Ну, виборювати, вигризати. Але шістка мечів — це, знаєте, як карта явно непереможна, це, знаєте, такий рух неприємний. Наїзди, наступи будуть, якщо казати про це, в яких умовах? Ну, в хренових умовах. Деокупації не буде, щоб ви розуміли, на момент перемовин. Добре. Прибираю цю колоду. Тепер беру цю колоду. Україна за рахунок цих перемовин отримає результат.
Шістка мечів знову. Ну і ви розумієте, що ні. П'ятірка пентаклів, буде втрата території однозначно. Більше розглядати не буду, тому що зараз це недоречно. Ну, в принципі, можна і так здогадуватися, що де і як. Тому ситуація на даний момент така.